Привіт усім! Зараз я знаходжуся в Стрийському парку. Тут так гарно. І ще, до речі, працює ресторан «Супутник». Вон там при вході так гарно гарбузиками прикрасили вхід. І тут я помітила якісь такі скульптури поставили. Он на оцих клумбах. Не знаю, що це за скульптури. Минулого разу їх тут не було. Дивіться, як зараз гарно у парку. Так затишно. Вон одна із скульптур. І щось ні таблички немає. Нічого там не написано. Що це за такі скульптури і хто їх поставив. І воно де ідуть аж туди вздовж дороги. Багато їх. Вон, до речі, я помітила написи. Але то я навіть не знаю, на якій мові. Якась ельфійська мова. Може, хтось знає і розуміється, що тут написано. Вон, бачите, є якісь написи. Ну, як їх прочитати, я не знаю. Так цікаво зробили. Он розібрала один напис.
Вода — це життя.
Здається, на українській мові. Вода – таємна сила. Ну, тут і на англійській є. Water is, далі не знаю. А ось тут такі клумбочки. Отам от посередині трояндочки висаджені і оформлені такими рослинками. Там далі якесь озерце. Не знаю, правда, чи там є вода. Дерева, які різнобарвні. Зараз ще сонечко світить. Погода ще хороша. Зараз йдемо далі по парку. Морозиво, файні льоди. До речі, таке непогане морозиво. Ходімо далі. А тут такі цікаві столики, зроблені у формі стакана. Цікавий дизайн. Така кафешка «П'яна вишня». А точніше пише лімітована едиція «П'яна вишня». Десерти, кава, чай.
Проходимо далі по парку. І навіть фонтан працює. Підійдемо ближче. Напроти фонтану ресторан також працює. Такий садочок тут красивий. Напевно, тут шашлик роблять. Бо бачу, он мангал стоїть. А ось тут відкрився якийсь новий заклад. Називається Львівський круасан. Зробили таку лавочку, такий навіс і гарбузики з хризантемами. О, хризантемки гарні. Треба подивитись, вон там столики є. Також квіти, хризантемки. Так, круасан мене цікавить. Начинка з індичкою та авокадо. О, цікаво.
Ваша решта чек там поїде.
Замовила собі круасан додому з собою. Коштує він 189 гривень. Ну, такий на вигляд непоганий. Має бути смачненький. Ну, прийшлося зачекати 10 хвилин, але нічого. А ось тут яка красота. Зараз помаленьку спускаємось до озера. Тут лавочки є. Але красиво тут.
Ну, прямо казковий пейзаж. Як тут гарно. Джерело. Тут колись набирали воду. Ну, зараз я не бачу, щоб її хтось набирав. Але джерело є. І тут невеличкий такий потічок. Вон качечка плаває. А ось тут ботанічний сад. І навіть він працює відчинено. З 9 до 18 у будні дні та з 10 до 19 у вихідні. А зараз зайшли ми з вами в ботанічний сад. Багатенько тут рослинок. О, оця цікава. Дивіться, яка пальма. То є іще одна кімнатка. Ось таким джерелом. І тут плавають золоті рибки. Але зараз вже трохи потемніло на дворі. І не дуже вже видно. Підійшли вже з вами до озера. Ось тут такі лебеді. Парочка. А ось там фонтан включили на озері. Вон яке дерево здорове, який стовбур має. Отже, ми спустилися у самий низ парку біля озера, і наша прогулянка підходить до завершення.
Це на початку канікул, це в кінці канікул, хто коли хоче.
Уже на дворі почало темніти.
Ну і 5 людей зголосилося, я їх додав. Туди-сюди і цей.